Їде, їде пан, пан, на конику сан, сан, а за паном хлоп, хлоп, а на конику скок, скок.
Донечко, а з ким ти граєшся?
Ні з ким.
Це ви.
Кароліно, не гарячкуй. Так не можна. Сьогодні неділя, я з Інгою побуду, та й ти від дитини відпочинеш.
Я від своєї дитини не втомлююсь, на відміну від вас і вашого сина. Залиште нас в спокої.
Я бабуся, мій син батько, ми маємо право бачитися з дитиною.
Геть.
Дограйся, дитину втратиш.
Так, все, пішла геть.
Мамо, мамо, хто приходив?
Ніхто, доню. Доню, а що сталося? Де тебе болить? Що тебе болить?
Дихати важко.
Дихай, заспокойся. Дихай, молодець.
Після розлучення Кароліни із чоловіком їхня шестирічна донька Інга постійно хворіла, а при підвищенні температури у дитини починалася задуха. Кароліна обійшла всіх можливих фахівців, і жоден не дав відповіді, чому так відбувалося. Жінка почала підозрювати, що у хворобі дитини винна свекруха, яка трохи зналася на магії. Тому Кароліна вирішила поїхати до бабусі і просити допомоги.
Моя свекруха вбиває мою дитину. Вона використовує її, щоб мною маніпулювати.
Ану, заспокойся і кажи, що до чого.
Моя свекруха вимагала, щоб я давала їй бачитись з малою. Каже, якщо не дозволю, то мій колишній чоловік, її син, щось із собою зробить. Я відмовила. І в ту ж ніч моя донька Інга потрапила до лікарні. Я ще не розуміла тоді, що до чого, і дозволила свекрусі прийти провідати малу.
І дитині одразу полегшало.
І так вже було 3 рази. Допоможіть мені, будь ласка, моя дитина згасає, і я не знаю, що робити. Лікарі кажуть, що не знають, що відбувається з малою. Кажуть, що це аутоімунна реакція організму на певні вірусні захворювання. Але то порча. Я ж мати, я відчуваю. І робить її вона, моя свекруха.
Є фотографія дитини разом з бабусею.
Так, десь була. Ось.
Жодного вроку твоя свекруха не робила. Вона дитину дуже любить. А от донька твоя дійсно в небезпеці.
Я так і знала. Але хто це може бути?
Хтось інший поробив дитині на смерть. Дівчинка швидко втрачає сили, наче примару її бачу. Туманом все перекрито. Маєш знайти того, хто тягне з твоєї дитини сили. І часу в тебе дуже мало. Якщо не встигнеш, можеш доньку втратити. Катю, принеси мені трави, що на Івана Купала збирали.
Але якщо це не свекруха, то хто це може бути? Я й не знаю, на кого думати. Я дуже боюсь її втратити.
Стривайте, бабусю.
Захисти, травичко, сердушко та личко, від року лихого слова кривого, вдень і вночі дитину захисти. Цей оберіг поклади в кімнаті доньки. І пам'ятай, трави від смерті не захистять. Вони лише дадуть час. Як зрозумієш, хто дитині зла бажає, тоді до мене приходь.
Дякую. Я зрозуміла. Дякую.
Кароліна поверталася від бабусі та розмірковувала, хто з оточення міг навмисно шкодити дитині, і не могла знайти відповідь. Раптом її думки перервав телефонний дзвінок. Телефонували із садочку. Вихователька повідомила Кароліні, що Інгу щойно забрала бабуся.
Слухаю. Як ви могли віддати дитину чужій людині? І що, що вона бабуся? І що, що немає офіційної заборони віддавати дитину бабусі? Послухайте, ви спочатку повинні були подзвонити мені, а потім віддавати дитину казна кому. І
Не тямлячи себе від люті, Кароліна кинулася до свекрухи.
Не хвилюйся, не хвилюйся, з малою все в порядку. Я тут вирішила травички заварити.
магічне зілля варите.
Кароліно, доню, це лікарські трави, корінь солодкий, кропива, ромашка. Інга кашляє, от я й вирішила лікарські трави заварити. Не хвилюйся, я малу вклала відпочивати. Розмовляй трішки тихіше.
Я сама вирішу, як мені розмовляти. Чому ви мені не подзвонили, коли забрали мою дитину?
Я хотіла, хотіла. Тільки знала, що ти не дозволиш.
Звісно, що не дозволю. Тому що я не дозволю, щоб мою дитину тягали в будинок, де пиячить її батько, а бабуся на це все спокійно дивиться.
Кароліно, я прошу тебе, розмовляй трішки тихіше. Я тому й Інгу забрала додому, тому що знала, що Андрія сьогодні не буде дома. Він з друзями на дачу поїхав відпочивати. Невже ти думаєш, що я нічого не розумію? Я хотіла з малою побути, побавитись.
А це що таке? Що це?
А це вже не твоя справа, і це тебе не стосується. А це що?
Віддайте!
З мене відьму робиш.
Віддайте! Віддайте мені! Ну віддайте!
А сама на мене порчу хотіла навести.
Мамо,
Молодець, розбудила.
Донечко, я тут. І більше не наближайтесь до моєї дитини без мого на це дозволу.
Вдома у дівчинки трохи піднялася температура, і Кароліна одразу вклала доньку у ліжко. Вона читала Інзі казку, коли раптом зрозуміла, що дитина її не слухає. Дівчинка ніби із кимось тихенько гралася.
Доню, з ким ти це граєшся?
ні з ким.
Боже, та ти вся гориш.
Мамо, дихати важко.
Дихай, дихай, доню. Алло, швидка? Підлісна 139/6, квартира 12. Дитина 6 років, бронхоспазм.
Ніч Кароліна із донькою провела у лікарні. Кілька годин Інга була під крапельницями, і лише під ранок дівчинці стало краще. Їй навіть дозволили невеличку прогулянку.
Інга, Кароліна, привіт! А ви що тут робите?
Привіт. Та ми знову прихворіли. Були на обстеженні.
Ну що ж, скоріше видужуйте, а я йду на консультацію.
Ма, я стомилася.
Вибач, вона ще слабенька.
Я розумію. Ну, мені теж пора. Бувайте, дівчатка.
Пішли, моя хороша. Пішли, красуня моя. Отаку. <laughs> Давай ручку. А це що?
Це мені бабуся вчора зав'язала.
Як я цього не помітила.
Після слів доньки Кароліна тільки ствердилася у своїй думці, що це свекруха шкодить дитині. Знявши червону нитку з руки Інги, жінка вирішила терміново їхати до бабусі.
Баб Люб, моя дитина знову захворіла. І це все через те, що свекруха зіпсувала ваш оберіг, наче відчувала щось. А ще варила якесь зілля. І ось, це я зняла з руки моєї дитини. Ви помилились. Це точно вона шкодить моїй донечці.
Ні.
Свекруха твоя дійсно ритуал робила, але вона хотіла дитину захистити. Це материнський оберіг. Він захищає від хвороби, але сили він не має. Бо робила його не мати, а бабуся.
А ще я в неї вдома бачила таку дивну рослину, мирт, здається, називається. І на ній дві ниточки було. Одна синього кольору, а інша червона.
На синій то захист для сина роблять. Якщо мати виростить мирт із гілочки, то на ньому можна буде зробити материнський захист. Треба одну нитку пов'язати хворій дитині, а іншу на мирт.
Точно. 4 роки тому мій колишній чоловік потрапив до страшної аварії. Всі казали, що він залишиться лежачим. Свекруха тоді по всіх лікарях бігала, і всі казали, що Андрій не ходитиме. А потім звідкись вона принесла цей росток мирту.
І нікого до нього не підпускала. Поливала завжди сама.
Так, і дійсно, спочатку він почав вставати, а потім ходити. Але через те, що він довго був у лікарні, він втратив роботу. Потім і почав пиячити.
Через те ви і розійшлися. Помирися зі свекрухою. Вона добра людина і не бажає зла. Ані тобі, ані онучці. А ще скажи їй, щоб зняла синю нитку з мирту. Захист, як тільки він спрацював, треба зняти. Бо тепер його зв'язок шкодить її синові. Через те він пиячить. Під рукою злого кривого вдень і вночі дитину захисти. Шукай того, хто може дитині твоїй зла бажати, бо біда не минула. І донька твоя і досі в небезпеці.
Але хто ж їй наврочив?
Людина, яка дитині поробила, не рідня, не близька. І шкоду цю наробила, і з відчаю. Ось, тримай новий оберіг. Він має завжди бути при дитині. І не зволікай. Часу обмаль.
Я все зрозуміла.
Послухавшись бабусиної поради, Кароліна перш за все наділа дівчинці оберіг і наступного дня зателефонувала свекрусі та попросила її приїхати до лікарні. Вперше за довгі роки між жінками відбулася щира, відверта розмова.
Я думала, це ви шкодите мені.
Кароліна переповіла свекрусі бабусині слова, і Анжела пообіцяла негайно зняти з мирту обидві нитки.
Але зрозуміла, що ви її теж любите.
Зла я вам ніколи не бажала, допомогти ж тільки хотіла.
Я не розумію, хто це може бути.
А це раптом не ця подружка, яку ти за хрещену хотіла взяти, але пізніше через Андрія посварилися. Валентина, здається.
Точно. Вона ще до Андрія підкатувала. Але навіщо їй це зараз?
А я то думаю, що вона йому весь час надзвонювала, побачення назначала. Та він її зразу, зразу відшив. Вона пізніше так злилася. Та він і досі тебе кохає.
Тоді все сходиться. Не близька, не родичка і у відчаї.
Угу.
Того ж дня, залишивши доньку у лікарні зі свекрухою, Кароліна поїхала до будинку, де жила Валентина.
Валю, стій! Мені треба з тобою поговорити. Відчепись! Я знаю, що це ти наврочила моїй дитині. Та ти зовсім хвора, лікуйся. Хай все, що ти наврочила моїй дитині, тобі повернеться. Хай все повернеться.
Поведінка Валентини ствердила Кароліну в думці, що це саме колишня подруга шкодить її дитині. Жінка збиралася в найближчі дні їхати до бабусі. Але на диво, за 2 дні Інзі стало набагато краще, і Кароліна забрала дитину додому. Біля під'їзду їх наздогнав колишній чоловік.
Мама, можна до тата?
Можна.
Ти як? Нормально? Це тобі.
З чого б це?
Пробач мене. Я був таким дурним. Ви та Інга найдорожчі для мене. Я не хочу вас втрачати.
Мене ти вже втратив.
Повір, все зміниться. Я кинув пити, знайшов роботу. Це все тільки заради вас, заради нас.
Ніяких нас не існує. Донечко, пішли. Татові вже час.
Каролін, ти даш мені шанс? Я доведу, присягаюсь.
Андрій не обманув, він справді змінився на краще. Серце Кароліни відтануло, і одного дня вона погодилася піти із колишнім чоловіком на побачення, залишивши Інгу зі свекрухою.
Дмухати на нього.
Оскільки дівчинка почувалася добре, Кароліна вирішила, що вона повернула страшний прокльон колишній подрузі, і тепер все налагодиться.
Ми з тобою взагалі забули про час. Як у дитинстві. Ой, чекай.
Мама твоя. Мама твоя, ти і домовляйся.
Алло, мам. Ми вже біжимо додому. Ми. Що? Інгу забрала швидка.
Треба бігти.
Цього разу дитина потрапила до лікарні у критичному стані. Її забрали до реанімації. Наступного ранку Інгу перевели до загальної палати. Тому Кароліна залишила колишнього чоловіка та свекруху пильнувати доньку у лікарні, а сама поспішила до бабусі.
Баб Люб, я знайшла ту, що наврочила моїй дитині, і прокльон їй повернула. І спочатку все було добре, але вчора Інгу забрали до реанімації.
Все було гаразд, бо обряд працював, але сила його слабшає. А кому ти прокльон повернула?
Моїй колишній подрузі. Ось її фото.
Ти мала до мене приїхати. Я б тобі одразу сказала, що це не вона. Згадуй, може, когось дитина бачила перед нападами. Дзвонив хто чи приходив.
Я вже думала, ніхто. Єдине, Інга завела собі вигадану подругу. Трохи дивну. Тінь. Перед нападами вона з нею гралася. Але психологи кажуть, що це нормально і що...
Не можна дозволяти дитині до 7 років гратися з тінню. Це темний світ. Він малечу до себе затягнути може.
Я про це навіть не чула. Її нова сусідка навчила з тінню гратися.
Погана це прикмета. Розкажи мені, як саме вони гралися.
Ольга взагалі дуже добра жінка. Вони з чоловіком погорільці. Ольга була вагітною і втратила дитину. Але зараз вона знову при надії. Вона іноді залишалася з Інгою.
Навіть хороша людина з відчаю може біди наробити. Про гру мені розкажи.
Ольга засипала землею і закидала камінням тінь, а Інга робила вигляд, що тінь не може вибратись, але потім вивільнялась. Виглядає це дивно, але це ж просто гра.
То робився страшний обряд. Такий роблять, щоб врятувати вагітність. Крадуть душу чужої дитини. Та сусідка боїться знову втратити дитину. От і зважилась на такий страшний крок. Коли їй народжувати?
Та ось-ось вона на останньому місяці.
Часу мало. Жінка через чорний обряд може і себе, і свою дитину загубити, а заодно і доньку твою.
І що мені тепер робити?
Відмінити обряд може лише та жінка, яка його робила. Маєш її умовити.
Матір і дитя захисти, допоможи, життя на світ приведи. Оцей оберіг даси своїй сусідці. Він буде їй оберегом у пологах. І тоді в неї все добре буде. Але перед тим вона має провести ритуал. Я розкажу, як.
Дякую, я все зроблю.
Одразу від бабусі Кароліна поїхала до сусідки.
Ой, так тяжко. І живіт опустився, напевно, вже скоро. А чоловік у відрядженні каже, зачекай. Я зачекаю, а він... Ой, сідай, будь ласка.
Олю, я все знаю про обряд на смерть моєї дитини. Як ти могла? Кому, як не тобі, знати, що таке втратити дитину?
Пробач, пробач мені, я не знаю. Я не знаю, на що я це зробила. Я гризу себе день і ніч. Просто я боюсь ще раз його втратити.
Ти повинна зробити зворотній обряд.
Ні, пробач, але ні. Я знов її втрачу.
Але ти втратиш його, якщо не зробиш зворотнього обряду. Помреш ти, твоя дитина, моя дитина. Але прямо зараз ти можеш все врятувати. Я була у знахарки. Вона розказала, що робити, я тебе навчу.
А якщо це не подіє?
Подіє. Подіє. Вона зробила для тебе спеціальний оберіг. Це дуже сильний оберіг на пологи. Але він не подіє, якщо ти не зробиш зворотнього обряду. Я прошу тебе, врятуй наших дітей.
Тамуючи біль та страх, Ольга робила все, як навчила бабуся Кароліну.
Папороть і льон сиплю на прокльон. Щоб земля не звела моє немовля.
Ти молодець. Зробила все, як треба.
Ой,
Як ти себе почуваєш?
здається, перейми починаються.
Так, ти, головне, не хвилюйся, дихай. Я викликаю швидку.
У той самий час, як Ольгу забрала швидка, маленькій Інзі стало краще.
Алло, швидка? У нас починається перейми.
Криза минула. За тиждень дівчинку виписали з лікарні. Андрій повернувся до родини, і вони з Кароліною знову подали заяву до РАЦСу.
Дівчинка моя маленька, красуня моя. Дивися, що я тобі принесла.
Кароліна знову почувалася щасливою. Сусідка Ольга народила здорового хлопчика. Вона вирішила переїхати до іншого міста, щоб нічого більше не нагадувало ані їй, ані родині Кароліни про нещодавні страшні події.
Ідемо гратись? Ідемо гратись.
Давай.
Бабуся попереджає, не можна дозволяти дітям, яким ще немає 7 років, гратися із власною тінню. Їхні душі дуже вразливі, а тінь пов'язує людину із темним світом. Не можна дозволяти комусь навмисно наступати на свою тінь та навіть жартома їй шкодити, бо це може порушити зв'язок тіла із душею і вбити.